Привіт, друзі! Сьогодні у нас східна казка на тарільці. Готуємо надзвичайно смачну страву, що підкорює з першого шматочка. Готується легко, виглядає ефектно, а смак, ну що ж, перевірте самі.
Поїхали. Для нашого такого дуже цікавого обіду чи сніданку, це вже як у кого, потрібен отака жменька фаршу. Фарш любий, який ви любите. Сюди я додала трішечки водички, щоб він був не сухий. Тепер я його солю обов'язково, щоб соль була, ну так, нормально, щоб смачно було. Тепер додаю сюди свою улюблену сванську сіль. Ви можете додати любу спецію, яку ви любите. Я додаю сванську сіль і додаю звичайний чорний перчик. Так, самий звичайний чорний перчик. Все, хорошо перемішуємо. Ось наш фаршик готовий, смачний. І гляньте, який соковитий. Дивіться. Все. Тепер беремо тісто. У мене я достала з морозилки. Я вам вже розказувала, що яке залишається від вареників, пельменей. Я його не викидаю, а заморажую. І використовую для таких цікавих обідів. Що ми робимо? Я думаю, тут на дві частини вийде у нас. Дивіться, розкатуємо тонким шаром наше тісто. Так, нагадую, тісто як на пельмені, як на вареники. Одне яйце, водичка або молочко, хто як любить. І мука, все. Я в описі потім дам. Хто не хоче заморачуватись з тістом, є прекрасний замінитель. Це великий лаваш тонкий. Також піде. Все, я розкатала ось такі ліпьошки. Тепер дивимося, що робимо далі. Беремо наш фаршик і отак от розподіляємо на всю нашу поверхню. Так, ну що, поїхали. Наголошую, я готую в казані, ви готуєте це на сковородці, в кастрюлі з товстим дном, ваше бажання. Дивіться, в казан я додаю олійки, зовсім трошки. Все в описі буде. Тепер у мене ось такий гарнюня бікончик. Додаю бікончик. Це такий смачнючий обід, чи вечеря, чи сніданок. Це ідея просто на мільйон. Якщо у вас є в холодильнику тісто з пельменей, з вареників, доставайте і готуйте зі мною. Якщо немає, робіть нове. Якщо не хочете, беріть великий квадратний лаваш і робіть з лаваша. Це дуже швидко і неймовірно смачно. Так, обсмажуємо бікончик. Так, бікончик обсмажився. Тепер ми його перевертаємо.
Ох, як пахне. Так, і ось тут ми додаємо спеції до бекончика. Перчик. Ну, в общем, ті ж спеції, які ви любите. Я ось до шашличка хочу додати. О, як пахне. Все. Тепер я сюди до бекончика додаю часничок. Дві головки часника, довільно порізаного. І обсмажуємо. Так, тепер додаємо цибульку. Одну велику або дві маленькі. Тщательно мішаємо, бо у нас живий огонь. Так. Тепер сюди ми будемо додавати з вами помідори. Помідори. Також довільно все порізано, як ви бажаєте. Ось так. Помідорчики ми з вами присолимо. Так, зараз ми їх присолимо. Ми ж нічого ще не солили. Так. І дамо трішечки цукру. Ось отак десь. Все. Дамо трішечки цукру. Так. Ідеально. Просто ідеально. І тепер додаю сюди трішечки водички. Ви зараз зрозумієте, навіщо. Так, даю водички. Хочу додати сюди сушеного базиліка. Так. І зараз ми викладаємо наші з вами вироби. Викладаємо ось отак, дивіться. Ось так. Ставимо. Бачите як? Отак ставимо. Отак ставимо. Так, ставимо. О, як пахне. Коти активізувались. Біля мене. Отак само. Так. Все, бачите, це секунда діла. Тепер що ми робимо? Додаємо ще отак перчика. Накриваємо. І готуємо. Ну, скільки? Закипить буквально 3 хвилини, і наша страва буде готова. Все. Дивіться, чуть не забула. Ще зараз сюди додаємо пару горошок суміші перцю. Ось так. Все, тепер точно все.
Ну, ось, дивіться, минуло буквально 5 хвилин. Ви подивіться на цю красоту, на цю смакоту. Ой-ой-ой, просто клас. І зараз ми додаємо сюди, посипаємо ще часничком, ось так, кріпчиком. Гляньте, ну хіба це не класно? Подивіться, о, просто клас. І трішечки, буквально два листочка, отак, лаврушечки. Знімаємо з вогню, даємо настоятися 5 хвилин і будемо куштувати з вами. Ось яка смакота в нас вийшла, подивіться. Просто кайф. Це блюдо я підгледіла у азіатських народів. Узбеки готують щось таке подібне, азербайджанці. Я дуже захоплююсь їхньою кухнею, тому і ви спробуйте. Хіба це не класно? Ну ось подивіться, яку смакоту ми з вами приготували. Боже, гляньте, яке гарне. Буквально за лічені хвилини. Ну що, ось ми приготували з вами таку красотінь. Люди, це так ароматно, так пахне. Ви гляньте, скільки сочку. І ось такі, як лениві вареники чи пельмені. Да, гляньте. Ви подивіться на ці слоя. Гляньте. Багатошарова, багатослойна, тонесенька. Дуже гаряча. Але зараз для вас спробую. Боже. Юшечкою запиваємо обов'язково. Це дуже смачно. Гляньте. Це смачно, нереально. Ще раз показую. Дивіться, багатошаровий який. Смак не порівняти ні з чим. Не похоже ні на що. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, у мене дуже багато цікавого там є. І миру вам, щастя, добра обов'язково. І всього найкращого.